Усім привіт! Цього разу маю для вас відмінну ідею для сніданку. Готується швидко, просто, а головне – смачний результат. Отож, нам потрібна картопля, одна-дві в залежності від розміру самої картоплі і сковорідки. Нарізаємо на кільця товщиною близько одного сантиметра. Нарізану картоплю потрібно сполоснути і забрати усю воду паперовими рушниками або дати просто стекти. Розігріваємо сковорідку і викладаємо наші кільця. Тим часом збиваємо кілька яєць. До них за смаком додаємо солі та спецій. Я просто приправив чорним меленим перцем. Коли картопля з одного боку підсмажиться, перевертаємо. Виливаємо яйця і просто ось так шматками кладемо бринзу чи фету. Накриваємо і готуємо на малому вогні до готовності. Коли яєчня трохи схопиться, можна додати зелені. Аромат кропу прекрасно вписується у такий сніданок. Ось і все. Вистачає такої порції на двох. Також можна доповнити сніданок свіжими овочами. Сподобалася ідея? Не забудьте про вподобайку та кілька приємних слів у коментарях. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.